Я не хочу.
Нехай. Я передам Сашку, він напише заяву.
Пожалуйста, хорошо.
Будь ласка, вибирайте, робіть перевибори.
Нет, мы хотим с Сашей просто пообщаться.
А чого ж ви не пообщалися з ним там коло сільської ради, коли він був?
А когда? Так його немає там.
Ну де він немає?
А як він не приходить на сесію?
Так чи як це він не приходить?
Ну ми прийшли в воскресенье до вас, його немає.
Ну, приходьте, приходьте, приходьте.
Ну хорошо, позвонимо до нього, вийде до нас, вийде.
Дзвоніть, говоріть.
Ну ми ж вас не обідали за те, що ми до вас прийшли.
Він, я говорю, хочете перевибори робіть. Отакою кагалою, з таким криком. Оце, це не обіда, а це не обіда, Свята.
Ну ми не з криком. Ми до вас не з криком, я до вас подзвонила.
Це пониження. Ви зараз унизили мого сина за те, що він нічого не робить, понімаєш ти чи ні?
До чого?
Що він на сесії не ходить. А це неправда, Галя.
Ну він не ходить, він не ходить.
Не може він з 14 сесій на 10 не бути.
Tertyshnyk на скількох сесіях був Костянтиновський?
Він не ходить.
Це твій депутат, розкажи краще, на скількох сесіях?
А чого він, а потім чого тут Tertyshnyk?
А він знімає всі сесії, хай розкаже.
Ну, от підніме, я ж сказала, піднімемо протоколи.
Він зараз камеру знімає, що ти знімаєш? Розкажи, скільки було.
Руки убери від мене.
Скільки було, скільки Костянтинівський був на сесіях?
Я не обязан тобі щось
Потім будемо говорити.
А хто ти тут такий, що ти не можеш оце знімати?
розказувати. Я тут житель цієї вулиці, а ти тут ніхто.
Убери, бо зараз камеру уберу.
Спасибо вам.
Все, телефон я передала.
А ти хто такий?
Я житель цієї вулиці.
А ми тебе не запрошували такого
Ти коротше, все.
А хто ти така, що
жителя.
І ви оце зробили такий скандал зробили, робіть.
ти мене будеш запрошувати? Топаємо отсюда.
Да ми ніякий скандал вам не робили. Ви більше скандалу.
Так не по-людськи це все робиться, понімаєш?
Світа, не бійся, в громадську спілку входить Олена Миколаївна, вже 700 чоловік.
Ви прийшли, ви прийшли, ви прийшли з брехнею.
Привіт. Все? А я хотів так поговорити.
Не брехать треба, Галя, понімаєш? А треба діло робити, розумієш? Не брехать.
Так хто бреше?
Самим натуральним образом.
Всі брешуть, да, ми всі брешемо,
Да.
Побійтесь Бога,
тільки ви.
Галя, от ти не дуже хрестися і не прикривайся цим.
похрестіться, так що ви правду кажете.
Я тобі сказала, Галя, не може він з 14 на 10 не будь в сесіях. Все, я більш нічого не буду говорити.
П'ять ось тільки останніх.
20-го, а що ви кожен день сесії проводите? Сесії раз у 3 місяці проводяться по закону, по місцевому самоврядуванню.
Чап-чап, чап-чап.
Ні, ну такого ще чуда я не бачила. Взяти таке зробити, збаламутити усе село.
<laughs> Ну що, сумасшедшими, що ти зробиш? Ну що?
Ні, так оце, що вони таке роблять у сільській раді.
Ну, а яке ж?
Якщо оце таке творять.
Таке ж.
І хто ти кушніручка? Ну хто така?
То така, да. Жителька нашої вулиці, мабуть. Хоча я не сумніваюся сильно.
А я, ти чуєш? Як я їй сказала, наведи порядок коло двору у тебе, що тебе робиться куча? Вона каже, це моє право, я приписую. Так а то ж ти ж у тебе в самої не можна було проїхати, скільки повністю все.
Ага.
Якби, Валера, якби не писав, якби не ходив, я би не оступалася.
Ні, ну все одно ж треба проявляти.
То така він не робить. А що ти зробиш, як грошей нема? Це оце дурня.
Валера, так не робиться. Дзвониться депутату, якщо люди хочуть зустрітися.
Валера, ти розумієш?
На певний час, щоб депутат був в курсі.
Понімаєш?
Олег, не знімай мене, я ж не
Ну,
Ні, він не знімає, він
хочу.
послухай, прийти додому і кричати через забор, це, ну, нездраві люди.
не знімає. Він не знімає, понімаєш? І кричать, стукати оце.
Ні, я не бачу. Я прийшов, люди тут просто собираються. Мені перезвонили, кажуть, собираються люди.
Ні, ну так вже скільки ви тут,
Так?
Согласись, що це нездраво.
уже час ви тут, понімаєш?
Давай так, ти депутат, от, наприклад, ти депутат.
Ну,
Понімаєш? Так, хіба так хто робить оце?
До тебе прийшли і починають кричати, тебе вдома нема. Як би твоя мати там на це реагувала, наприклад?
так хто кричить? Тут аж прийшов.
Ні, ну подожди, як твоя мати б на це реагувала?
Ти бачив, як вони прийшли, вони почали вже, вони ж коло
Скажи мені. Скажи мені.
Я не бачу, як прийшли, я не
Ти
Мені кажеться, що треба.
бачу. Я ж підійшов пізніше, тому що кажуть, ну хочемо запитати, що таке, що нічого не робить.
прийшов. Ну, ти розумієш?
Валера, треба, мабуть, зразу созвонитися.
Позвони, сказати,
Назначити певний час,
Перезвонили.
зберіть вулицю, чого вони прийшли сюди, оце приперлися.
зібрати всіх людей. Депутат обдзвонить усіх, які проблеми? В цьому проблем нема.
І він прийде, і вийде до них, і пау.
Ну не так.
Що Галя прибігає і вирішить. Оце буде правильно.
Ну то а я що? А я що кажу? А оце таке оце зробити, оце нормально? Оце нормально? Приперлося. Ще й Богом вона прикривається.
Оце буде правильно. Повідомить депутату про необхідність зустрічі, які проблеми.
Я принесла, дивися, чуєш?
Ну не так.
Якби не було цього, якби не було цих бумаг, понімаєш?
Бігти і кричать.
Да, і оце, ось дивись, ще за 20-те, оце прийшло, і що більш не було повідомлень.
А, та це я знаю.
Ну так ти ж, ну так. Ні, ну так а що?
Там не, да, ви на те повідомлення подивіться, розпорядження сільського голови ж немає.
Ну, я то розумію, то подпис так дивися, ж вона ж тикає, що є.
Тут должна бути, згідно розпорядження мого, мого такі-то, а його ж нема.
Номер такий, то від такого-то числа.
Це з бумажкою цією можна сходити, якщо сильно помнять, то.
Ну то я що а я що показую, я що показую. Так вона ж ходить, вона ж зараз будоражила всю вулицю ось сюди.
Да, яке тут всю.
Ну а що, не всю?
Три чоловіка і я.
Три чоловіка.
Три чоловіка і я.
Ні, ну отакий позор перенести, це вже подумала б своєю головою.
А де її взяти?
Як ти розумієш?
Де її взяти?
Ні, це крутить, Валера, і це ж крутить селом, і це в сільській раді оце таке робить, понімаєш? Я все розумію. Ну, щоб отак оце все робити, то це вже взагалі.
Обнагліли далі нікуди зовсім.
Ну,